Друзі, НАС.Інфо, перші про головне, поїхали. На жаль, зараз президент Сполучених Штатів Америки виглядає як розумово відстала людина, особливо якщо дійсно сам вірить в свої слова, що Путіна цікавить торгівля США, пише волонтер і військовий Роман Донік. Путіну не потрібен економічний розквіт Росії, до якого він не доживе в обмін на припинення війни в Україні. Навіть відновлення до попереднього стану на сьогодні – це дуже довга перспектива, а Путін все ж таки живе останні роки свого життя. На відновлення економіки Росії потрібні десятиріччя. Кожен місяць стан Р Ф погіршується. Путіну важливіше за все окупація України, можливо, частини країн Євросоюзу, ну країн Балтії так однозначно йому цікаві в частковій або повній окупації. Ну, країни Балтії так однозначно йому цікаві в частковій або повній окупації. Путіну треба історична велич, як собирателя земель, навіть якщо це будуть тотально випалені території, які він приєднає до злиденної країни, яка сама на межі колапсу. Йому не цікаво, як там далі потомки будуть вигрібати це лайно, йому треба ще за свого життя велике совершення. А поки що він на стадії проїбати все за десять років без мінімальних перспектив відновитися. Поки Трамп буде давати йому можливість воювати, він буде воювати. Це не про бізнес і розквіт, це про підручники історії. І торгівля США – це означає, що може цікавити Путіна. Залужний заткнув рот в приватній розмові з одним із американських чиновників, який висловив зневагу до українців. Одразу після розмови Путіна і Трампа генерал розклав все по поличках. Здачі України не буде. Крім того, генерал телефонував до Зеленського. У такий важкий і критичний час пора створювати уряд національної єдності і намагатись рятувати Україну. Після розмови з кремлівським кривавим карликом американський спецпредставник Вітькофф заявив, що для припинення вогню Україна має віддати ворогу чотири області – Донецьку, Луганську, Запорізьку, Херсонську, пише волонтерка Анастасія Михайльниченко. Це, на думку спецпредставника Трампа, найшвидший спосіб досягнення перемир'я, бо ці області московити внесли до своєї конституції нібито. А нічого, що ці області, також Крим, є частинами суверенної країни, є невід'ємною її частиною згідно Конституції України. Чи, на думку Вітькоффа, українська конституція має нижчий статус, ніж Конституція Московії? Вочевидь, будь-яка людина, наділена розумом, навіть не розглядатиме варіант визнання окупованих ворогом земель частиною країни-загарбника. Навряд чи той же Вітькофф погодився б визнавати вкрадений у нього маєток власністю крадія, який вже встиг обманним шляхом внести цей маєток у свою податкову декларацію. Власне, як і Трамп не погодився б віддати свою резиденцію Мар-а-Лаго злочинцям. Тож або вони такі ж аморальні особи, як і Путін, або розуміють, що з московитами неможливо домовитись про припинення вогню і всі їх обіцянки швидко закінчити війну неможливо втілити без поступок агресору. До того ж поступок українською землею. Отже, найпростіший для Трампа варіант виконати свої обіцянки – змусити Україну віддати частину своєї суверенної території. Що ж, лише кілька днів тому заклик Трампа до тридцятиденного припинення вогню в Україні та погрози новими санкціями проти Росії викликали обережний оптимізм серед європейських лідерів, але розмова Трампа з Путіним в понеділок зруйнувала ці сподівання, пише Блумберг. США вмивають руки. Після двогодинного дзвінка Трамп написав в соцмережах, що Україна і Росія негайно розпочнуть переговори про припинення вогню, однак США, можливо, в цьому участі не братимуть.
Жодної згадки про санкції, чіткого графіка або тиску на Путіна не прозвучало, хоча Трамп після розмови звернувся до європейських лідерів. Багато хто вже розчарований його непослідовністю. Після місяців марних зусиль схилити Москву до миру у європейських столицях зростає занепокоєння, що США просто вмиють руки. Один високопоставлений європейський чиновник, який побажав залишитись анонімним, сказав, що лідери побоюються, що Трамп відмовляється від дипломатичних зусиль. Інший підтвердив, Трамп чітко дав зрозуміти, що не має наміру тиснути на Москву новими санкціями і відступає від власної пропозиції щодо припинення вогню. За його словами, ні Київ, ні союзники в Є С не поділяють ідеї безпосередніх переговорів між Україною та Росією. Сьогодні складається враження, що ми повернулися до набагато довгострокового сценарію, в якому Путін купує собі та своїм військовим більше часу, вважає Крістін Берзіна. Керуючи програмою «Геостратегія Північ» у німецькому фонді Маршала, Путін отримав більше можливостей, а припинення вогню і врегулювання здаються все більш далекими. Пізніше в понеділок Трамп зробив суперечливу заяву, хоча США не виходять з переговорів, він розглядає такий варіант, додавши, що існує певна межа, яку він відмовився конкретизувати. Він не виключив нових санкцій чи додаткову зброю для України, але дав зрозуміти, робити цього не поспішає. Я думаю, що щось станеться, якщо ні, я просто відступлю і їм доведеться продовжувати, заявив Трамп в Білому домі. Ніякого прориву. Аналітики Bloomberg Economist зазначають, що хоч Трамп назвав розмову з Путіним чудовою, ця розмова не принесла жодного помітного прориву щодо України. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлення окремих політологів, політиків, експертів, анонімних телеграм-каналів. Голова в кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь, переможемо разом.